Добрий день, шановне панство. Хочу сьогодні тему підняти на рахунок ще раз годування. Сьогодні зранку мав переписку з паном Андрієм, який розказував, що купляв, купив нутриня двохмісячне, і господар казав, що воно мало два, ну, що воно двохмісячне і мало два кілограми, а він протримав, не пам'ятаю який час, наприклад, вісім місяців чи рік протримав. І той самець, що в два місяці мав два кілограма, в нього він має п'ять кілограмів і більше не росте. І, в принципі, виникає думка, що господар, який продавав нутринят, його здурив, і, і через то в нього так не ростуть нутрії. Я думаю, що причина зовсім іншому. Людина, яка тримала нутрій і продавала е, в два місяці два кілограми, я думаю, що то правдива інформація, тому що в два місяці це є нормально самець, щоб мав е, два кілограми при певних, е, при певному раціоні харчування. Вся біда в тому, що нутрієводи, які купляють в тим нутрії, малі нутрії чи великі нутрії, людей, які займаються більш-менш, буду казати, професійно, може не професійно, а зі знанням справи, правильніше сказати, що дають нутріям, як вам сказати, складають раціони, щоб в тих раціонах було біля сімнадцяти процентів протеїну. Якщо біл... протеїн, то то саме, що білок. І якщо буде в сто грамах, а нутрія, в принципі, протягом суток, наприклад, з'їдає в мене, я буду про свої нутрії говорити, в мене от самки з'їдають біля двохсот грам гранули, а в сто грамах гранули є скільки? сімнадцять-вісімнадцять процентів протеїну приблизно. І, а в двохсот грамах то є тридцять шість грамів про, про білка вони мають. І плюс ще там картопля, е, трава і тому і так далі. Тобто самка Е, самка сім-вісім кілограмів, вона в мене отримує біля сорока грамів білка протягом суток, приблизно. Е, в той час, якщо е, з моєго вольєру, ну, нутринята, відповідно, скільки з'їдять, стільки теж білка отримують, але вони отримують трохи більше білка, е, ну, як е, годують інші нутрієводи по своїх методах. Тепер, е, в пана Андрія е, раціон, та як в більшості нутрієводів, там деколи зранку каша, наприклад, я не пам'ятаю точно, що, то, ну, але він і каші варить, зранку, наприклад, кашу дає, не кашу, він е, замочує зерно, ну, а ввечері буряки і тому всьому. Якщо взяти суточний, е, скільки нутрії в нього отримують е, білка, то виходить, що, наприклад, якщо в мене сорок грамів білка в сутки нутрія отримує, то в нього отримує двадцять грамів білка. І через то ми маємо, що нутрії дуже тупо ростуть. І е, тому що тих двадцять грамів білка, що отримує в нього нутрія, вона витрачає на те, щоб вона жила. <clears throat> А треба більше білка давати, щоб вона ж- щоб та нутрія ще мала, набрала вагу. Тому що е, приблизно двадцять, якщо на один кілограм живої ваги ми даємо, е, е, ну, нутрія повинна з'їдати тридцять грамів е, зерна, то двадцять грамів зерна вона просто витрачає на своє життя. А десять грамів, якщо вона, ну, молодняк будемо е, вважати, то йому йде на приріст живої маси. Якщо нутри, нутриня отримує, наприклад, на кілограм живої ваги е, двадцять грамів білка замість тридцяти, ну, двадцять грамів зерна замість тридцяти, то в нього росту не буде. Він просто буде витрачати той білок на, е, як, на діяльність свого організму. Прирости не буде або прирости будуть дуже маленькі. Тепер, де ми маємо білок? Е, В траві білка, в сто грамах трави є вісімдесят п'ять при- приблизно. Е, Свіжо скошеної трави є приблизно вісімдесят п'ять відсотків води, і, якщо я не помиляюся, півтора відсотка білка. Е, В бобових, наприклад, е, в конюшина е, люцерна, ну і інші, то бобових, я по пам'яті можу помилятися, в травах я маю на увазі, в зеленій масі є до двох відсотків білка в ста грамах корму. Тобто тепер дивіться, якщо годувати траво, однією травою, щоб отримати тих сорок грамів білка, то потрібно нутрії дорослі з'їсти е, скільки? два кілограми корму. В той час, як а шлунок в неї е, приблизно пів, пів літри, а її треба запхати туди два кілограми корму, щоб отримати, е, ну, щоб мати ріст. Що є, в принципі, вона мусить їсти зранку до вечора траву, щоб поповнити свій організм білком. І через то в природі нутрії такі великі, напевно, не ростуть. Якщо вони харчуються лише травою, вони мають, не мають маси вісім кілограмів, вони мають, самки, напевно, в природі мають до трьох з половиною кілограмів ваги. От. Тепер, де, ми, де є білок? Білок, багато білка, відносно багато білка. Якщо в траві є півтора грами білка, то в зернових, наприклад, пшениця має шістнадцять, до шістнадцяти процентів, в ста грамах шістнадцять грамів білка, ячмінь дванадцять, кукурудза біля десяти грамів білка в ста грамах корму. Тепер, де ми, де взяти білок, щоб отримати, щоб нутрія добре росла? Багато білка є в макухах. Наприклад, в соняшниковій макусі є приблизно від двадцяти п'яти до, до скільки? До, до сорока трьох, якщо то шрот соняшника буде. От. Е, дальше. Макуха і чи шрот з соєвої сої, то ми маємо в районі тридцяти восьми — сорока трьох грам, сорок три грами білка в ста грамах макухи є. Дальше. Також дуже багато е, білка є в кормах е, тваринного походження, тобто в м'ясокісній муці, борошні, рибному борошні, кров'яному борошні.
Далі в дріжджах, кормових дріжджах, хороших кормових дріжджах теж дуже багато білка і різних амінокислот для росту нутрій. І якщо ви ті, то все будете вводити, ну не, не все, а деякі з тих компонентів будете вводити в раціон нутрії, то нутрії будуть виглядати як отой самець. Бачите, в мене той самець, він дуже-дуже гарний. Якщо самочка, яка має сім кілограмів, ось так виглядає, а от самець, представляєте? Він ще раз такий, як та самочка. Ну, в районі, думаю, дванадцяти-тринадцяти кілограмів. Далі. І, і якщо ми будемо давати корми тваринного походження або високобілкові корми рослинного походження, то ми будемо мати кращий, е, кращий приріст нутринят. І тим самим краще буде рости нутрія. Бачите, більшість нутрієводів і притримуються старинки, годують нутрій е, зерновими. Ну, більшості, я так дивлюся, що якщо зранку дають кашу, чи на вечір каша, а зранку дають трава. Ну, нутрія при такому годуванні, ну, не думаю, що більше п'ятсот грамів, то буде чотириста-п'ятсот грамів в місяць буде набирати така нутрія. Хто дає зранку каша і ввечері каша, і плюс трава, і, ну, і все остальне, то має прирости біля п'ятсот-шістсот грамів в місяць. Вже які нутрієводи додадуть до корму макуху, то, звичайно, вже і прирост буде трошки більший, вже буде, якщо макухи до скільки макух буде до двадцяти процентів, так як в мене, то в мене десь в кормі до вісімнадцяти процентів, напевно, макухи, ну більше п'ятнадцяти. п'ятнадцять-сімнадцять, напевно, процентів макухи є. І, і остальне зернові, ну і плюс трава і все остальне. І даю і траву, і даю ще очистки, зимою буряк, а, а так очистки з того, зі столу. От бачите, що, що є, то порозкидали, салат, от, який не з'їли, то теж кинув, вони теж не хочуть їсти. Як я не хочу їсти салат, то й вони не хочуть їсти салат. От.
Тепер, нутринята, народжуються нутринята. Я завжди я годую нутрії, наприклад, які вагітні, то я даю такий більш-менш збалансований корм. А як народжуються вже нутринята, то я воджу е, в корм е, корми тваринного походження. Тобто рибну муку даю, е, дріжджі можу дати. Ну, то вже наскільки я не пошкодую грошей. Бо як не як кілограм на ринку у нас кілограм е, дріжджі кормових, кілограм риби, рибного борошна, кісткового борошна, кісткове трошки дешевше, то воно в районі п'ятдесяти-шістдесяти гривень. І, звичайно, витрачати, не кожен хоче витрачати, але якщо я купляю приблизно, наприклад, кілограм рибного борошна, кілограм дріжджів і кілограм м'ясокісткового борошна, то мені вистачає, щоб і родить, наприклад, три-чотири самки і в сім'ї, наприклад, а, то мені тих три кілограми вистачає, щоб підтягнути нутринят до двох місяців, вигодувати. А потім я вже помаленьку переходжу, вже після двох місяців я вже не даю їм м'ясо, ну, ті всі корми е, тваринного походження, а вже переходжу от на гранулу, на вміст гранули без тих компонентів, без е, е, кормів тваринного походження. Вже є ті в гранулі є макухи і зернові, висівки, ну і плюс трава. Так що, якщо хочете мати результат кращий, то давайте трохи більше білка нутріям. Буде білка більше, будуть кращі результати. Без білка нутрія ніяк не буде рости. Так само, як та людина, як ми з вами. Хто їсть, живе, їсть сало, м'ясо, то він виглядає ого. Хто їсть, на, не вживає, вегетаріанець, не вживає м'ясного, то він худий, як тріска. І так само нутрія. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Дося... Купляємо ваші нутрії теж добре, тільки годуйте їх трошки краще, і вони вам будуть віддячуватися набиранням гарної ваги, і у вас все буде добре.